Кількасот європрихильників мітингували під стінами обласної ради. Сподівалися, що депутати наслідуватимуть приклад колеги з західних областей і підтримують євроінтеграційний порив. Тим паче на сесію було винесено питання про звернення до керівників держави підписати угоду про асоціацію з ЄС. Пікетувальники навіть підготували відповідну резолюцію. Напруга відчувалася і на вулиці, і у сесійній залі. Регіонали підтягнули усі наявні резерви. З'явилися ті, хто були відсутніми минулого разу. Аби однопартійці не наробили дурниць, до Чернігова приїхав нардеп Михайло Чечетов. Саме навколо євроінтеграції точилися основні дискусії між провладною більшістю і опозицією.
Сьогодні настав час захистити своє право жити у цивілізованій європейській державі, де на першому місці людина, де цінують свободу слова, де чиновник, я зараз звертаюся якраз до керівництва області, служить громаді, а не господарю.
Я не хочу особисто, щоб про нас з вами колись наші нащадки сказали, що ми славних прадідів великих правнуки погані.
Регіонали взагалі вирішили не звертатися до перших осіб держави з проханням підписати угоду у Вільнюсі і зняти питання з розгляду. У них змінилися думки і мотиви.
Ядерну зброю колись віддали. Нам казали: "Хлопці, віддасте, завтра буде повне щастя, ми вас закидаємо грошима, все буде ліпше". Що? Ми Чорнобильську станцію закрили, святкували. Що нам після цього?
Цена подписи в Вильнюсе при отсутствии серьезных финансовых компенсаторов со стороны Европы, при потере рынка в России, это закрытие десятков, сотен предприятий, это увеличение безработицы.
Провладна більшість свого домоглася, тему євроінтеграції швиденько закрили. Для цього голосів вистачило. Єдине, що вдалося опозиції, вмовити опонентів вивішувати прапори Євросоюзу під час візитів європейських делегацій до Чернігівщини. Після провалу на минулій сесії на розгляд депутатів знову винесли питання про присвоєння звання почесного громадянина області Кучмі та Плющу. Опозицію це обурило, їхня кандидатура Левка Лук'яненка навіть не розглядалася. Сам Леонід Кучма місяць тому відмовився від подібних регалій.
Скільки ми разів будемо голосувати за Кучму? Минулого разу ми голосували два рази, сьогодні третій. Давайте 10 разів. Скільки їх можна вносити вже?
У керівників обласної ради особливе ставлення до колишнього президента. Вважають, той про область не забував, тому, як і Плющ, заслуговує на почесне звання. Більшість голову послухалася.
Вводились і мости, будувались дороги. До речі, сьогодні на Новгород-Сіверський. І ще можна це завдяки Леоніду Даниловичу було зроблено міст біля річки, через річку Сосниця. Стільки об'єктів за ці роки, коли він був президентом, ніхто не робив до цього для Чернігівщини.
Єдине, що об'єднало депутатів різних фракцій – проблема браку грошей на зарплати бюджетникам і виконання соціальних програм. Платіжні доручення реєструються у держказначействі, а кошти не перераховуються. На кінець листопада непроплачених платежів накопичилося на 300 мільйонів гривень. Борги зростають щодня. Губернатор шукає причини не в нинішньому управлінні державою, а у системі бюджетних установ, що лишилася у спадок від Радянського Союзу.
Фінансування для Чернігівської області повинно мати особливий підхід і особливу формулу чи формулювання, як можна так сказати. І ми надіємося, що депутати Верховної Ради при розгляді бюджету на слідуючий рік врахують цю особливість Чернігівської області і тих недоречностей, я б так би сказав, які є у нас і в цьому році, і в попередніх роках, у наступних роках ми не будемо мати.
Те, що в Чернігові та області купа невирішених проблем і ситуація набула загрозливих масштабів, свідчить факт, оприлюднений депутатом Журманом. Люди придбали житло за державною програмою, а вже рік їх водять за носа. Домобудівник не може здати два будинки на вулиці Красносільського у Чернігові. І зарадити цьому не можуть ані будівельники, ані самі чиновники.